16 квітня Ізмаїл попрощався із загиблим військовослужбовцем, майстер-сержантом Миколою Гаврилюком. Микола Григорович народився на Луганщині, але згодом його родина перебралася на Ізмаїльщину. Після строкової служби майже 30 років відслужив у Ізмаїльському прикордонному загоні. Захищав незалежність України з 2014 року. Був учасником АТО. На службі був для своїх побратимів-прикордонників як батько, до якого молодші хлопці завжди зверталися за порадою. Справу батька продовжує його син, також учасник АТО, а наразі захисник України, капітан другого рангу Євген Гаврилюк.
Батько, можу сказати тільки добрі слова. Він добра людина, компанійська, всім завжди допомагав. Він служить з 91-го, мабуть, да, з 91-го року служить. Бойові заслуги від міністра МВД, від президента, ну, від частини, ну, учасник бойових дій з початку 2014 року.
Поховали Миколу Гаврилюка на Алеї Слави місцевого кладовища. Проститись з героєм прийшли побратими, любляча родина та друзі. Вічна пам'ять та слава герою!